Доброго дня! Сьогодні к нам на роботу е, приїхав отакий Volkswagen Passat. Давайте подивимось, що тут у нас происходит. Так, бачимо, що у нас тут е, все побито, все пожовкло, да, дуже багато камінців, е, скольчиків, дуже багато, дуже. І от воно таке жовте. Давайте з іншого ракурсу подивимось. Бачите, от воно яке. Давайте я фокус поймаю, от фокус бачимо, да? Все у нас отаке. Що можна зробити власноруч? Так, е, можна їх відшліфувати. Я ще зроблю туманочки, але вони теж такі побиті дуже. Да. Так, що ми зробимо? Ми зробимо отак от, візьмемо машинку шліфувальну, замаскируємо фари і почнемо шліфувати. Беремо круг, е, наждачний круг е, триста двадцять фракцій, так, і починаємо, вмикаємо машинку і поїхали шліфувати. Ми зрізаємо все. І зрізаємо до тих пір, коли у нас не буде ось таких от подряпинок. Итак, посмотрим, как получилось. Вот одна фара, а вот вторая фара. Идеально, вообще идеально. Завернута заподлицо, все красиво. Вот так она смотрится. Посмотрим чистенько, аккуратно, сколиков нет, желтизны нет. Вот. Вот одна, и вот идеально смотрится вторая. Вот такой краткий обзор.